Сьогодні вранці від іноземних колег ми отримали інформацію про загрозу нападу на один із навчальних закладів, що розташований на території Закарпатської області. Всю отриману інформацію детально проаналізували фахівці кіберполіції. Одразу ж до цієї справи долучилися і оперативники кримінальної поліції. Вдалося встановити, що мова йде саме про навчальний заклад, який розташований в Тячівському районі, а саме в селищі Буштино. Встановили місце перебування ймовірної особи, яка готувалася до цього теракту, і взяли його на чіткий контроль. Затримати його вдалося тоді, коли він намагався проникнути на територію навчального закладу. В рюкзаку хлопець ховав холодну зброю. Це з місця було вилучено два ножі. І також відомо, що цей злочин він мав намір вчинити в прямому ефірі, що, власне, він вже і встиг зробити. Він на момент затримання вже розпочав прямий ефір в одній із іноземних соцмереж, і в цей момент його затримали співробітники поліції. Наразі його дії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про підготовку до вчинення терористичного акту, а також незаконне поводження зі зброєю. Відповідно, за такі злочини йому загрожує до десяти років ув'язнення.